Обережніше тут, будь ласка. Так, е, почекай. Зупинись.
Боже, який ти скучний.
Я забороняю тобі все.
Все. Я забороняю тобі все. Я машина. Я механізм. Я запрограмований.
У нас все має бути чітко. По секундам. В середу інтим. В п'ятницю кіно.
Та я потухну скоро, розумієш, від такого життя.
Коли є порядок, немає хаосу.
Немає життя, коли немає хаосу, бо це скучно, нудно, нудьга.
Ти помреш скоро.
Я знаю.
Ти знаєш?
Да, тому я хочу померти блискавично, як іскра. І щоб всі знали, що я померла, щоб всі десять поверхів чули.
Не можна цього робити. Тут, тут дуже багато різних документів, там облікова ставка, там е, маржинальність.
Де ти таких слів нахватався? Бачу, тебе життя потаскало вже.
Да.
О, давай ти заплющиш очі і будеш вдавати, що ти нічого не бачиш, не чуєш, а я все сама зроблю.
А запах? Я ж реагую на запах. Дякую, що ти нічим не пахнеш поки що.
Ну, в кінці я пахну чорницею.
М. М.
Багатьом подобається.
Мені взагалі черниця подобається.
Але для цього треба дочекатись до кінця. Ну що, ти погоджуєшся, погоджуєшся?
Я так люблю чорницю. Ні, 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 стій! Ти маєш мені пообіцяти.
Все, що завгодно.
М.
Я, я кремінь, я все виконаю, як ти сказав.
Я маю отримати насолоду. Хоч сьогодні й понеділок.
Я для цього і створена. Для насолоди.
Як це буде?
Просто заплющ очі,
Так.
відпусти себе
Себе.
і насолоджуйся.
Вже починаєш насолоджуватись?
Е, Я н- ні. Що відбувається?
Щось не вистачає, да?
Що відбувається?
Музичка б якась.
А якщо колонки замочать?
Та не замочить. Давай свою хоч включай.
Пам.
Я горю.
О, я відчуваю запах. А, а, я не люблю це. А, пф, я починаю бризчать.
Щас піде черничка.
Ну давай вже, де ця чорничка? Я стримую, стримую. А!